Алло. А, да, вибач, будь ласка, я просто дуже задрочений цим волонтерством. <clears throat> Слушай, я мотоцикл забираю, дай мені, будь ласка, на телеграм номер карточки, я кину тобі залог, щоб ти був спокійний. Я зараз рішаю, хто з бригад з Донецька приїде за ним, бо я не можу відвезти, я під домашнім арештом.
Я зрозумів. Та ні, просто ж це, ви сказали, там не продавайте.
Да, все нормально. Просто, ну, мене задергали, я зараз в суд лечу. Тут машину тільки передав. У мене просто розписана кожна секунда. Вибач, будь ласка, хорошо, що ти мені наярюєш. Дай мені телеграм, номер карточки, я кину залог. Я з'ясую з військових, хто може приїхати, отак як в мене машину, я свою подарив. То я подарив тим хлопцям, які з Бахмута приїхали в Київ до мене, забрали і поїхали. Зараз там вирішують дві бригади, хто з них може приїхати за тим мотоциклом, бо обом треба.
Я зрозумів, дивіться, залога не потрібно. Мені
Давай я тобі 500 гривень хоч кину на карточку, щоб ти був спокійний.
Ні, я це, мені, якщо ви кажете, що заберете, то я скажу людям, що в мене забирають мотоцикл, залог не потрібно, просто я ж кажу.
Хорошо. Запиши моє ім'я, Олексій Оскер мене звати. Ти зрозумієш, хто я. Волонтер, блогер, журналіст.
А, я знаю, я бачу, ви в мене підписані в контактах, я скажу.
Все, все, щоб ти був спокійний. Я мотоцикл забираю. Я тільки чекаю, хто з хлопців може фізично приїхати і його забрати. Бо я під домашнім арештом. Я можу з 7 ранку, з 7 ранку до 13 часов я можу спокійно передвигатися. Ну така в нас держава, знаєш, вже всіх пересажали, бойки всіх, остався тільки Оскер. З 7 ранку я можу виїхати до тебе, забрати мотоцикл, заплатити там 8 тисяч і забрати до себе в Київ. А вже далі, хто з них приїде, зможе забрати, ми зараз вирішуємо. Все, тому я його забираю, буквально на днях можу приїхати і забрати.
Добре, я зрозумів. Ну дивіться тоді.
Якраз гроші дозбираю і забираю у тебе його.
Коли ви там думаєте приїхати забрати, то зателефонуйте там завчасно, там за годину, за дві і скажете.
Все, все, хорошо, друже, щоб ти не переживав.
Добре, добре.
Спасибі, обняв тебе. Друзі, будь ласочка, осталось небагато, 3,5 тисячі собрати. Значить, мотоцикл їде на Бахмут. Мотоцикл треба для того, що коляску вони убирають, туди ставлять БК, бойову комплектацію, підлітають, вистрелюють, плигають і уїжджають. Машина в этом плані, не, ну, к сожалению, робиться на машині дуже опасно, тому що поки все занесеш опять в машину, ті вичисляють, откуда летить, і прилітає хлопцям. 41 номер карточки, 49, 39, 30, 87, 54, 011. Ребятки, 3,5 тисячі надо дособирать, і я на днях забираю цей мотоцикл і віддаю пацанам на передову. 41, 49, 39, 30, 875, 40, 11. Я полетів в суд на СБУ. Всім миру, злагоди, терпіння і Божого благословення.